Всім привіт, з вами Макс. Як ви пам'ятаєте, ми почали виживати в минулій серії в Майнкрафт з модами. І сьогодні, і ось бачите, тут я її закінчив, і зразу пройшло буквально десять хвилин, я почав знімати нову серію. Тут я її закінчив, я ще й не грав без вас. Я не знаю, як буде на канікулах. Я, скоріше всього, що на канікулах буду знімати, але я відео не буду викла... ну, викладати. А потім всі десь відео, може там буде десять, двадцять, я не знаю, скільки знімлю, то ті всі відео тоді після канікул повикладаю на YouTube. Так. Ось наша зламалась друга кірка, вже кам'яна. Ну і йде. Ну, не так багато ми вже і накопали, щоб дві кірки зламати, але одна була. Так. Я думаю, йдемо поки що побудуємо наш домик. Піс... Пісок у нас десь там вроді би є. Там, де в нас вода. Ну, а домик, я думаю, десь тут ми і побудуємо. Починаємо будувати наш домик. Так от. Так от. Так от. Так от і так от, я думаю, нам хватить. Тільки зробимо чуть його довше. О, я тут понасаджував дерев, нічого, зараз їх попересаджу. І от десь приблизно от до сюди буде наш домик. Нам великого не треба, нам скільки треба. На ліжко і на, сон... на пару сундуків. Так. І робимо. Тут у нас будуть стояти вікна. Ой, що це ми? А, граніт, боже. Я прочитав гравій щось. Чогось прочитав гравій. Може, навіть це погано, що я так почав. Ну ні, це добре.
Гопа, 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 гопа. І ось тут наша остання лінія. Гопа, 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 гопа і гопа. Так, двері я поставлю десь тут, отут. Наші двері. А точно, я ж забув скрафтити кірку. У мене є класна ідея <clears throat> щодо підлоги. У мене це все вікнами не буде заложено. Я десь тако зроблю два, два. І от тут тут. Я думаю, я зроблю отако тут. Ось тако. Тут у нас так само має бути. Двері у нас тут мають бути. Стояти такі наші двері заложені. І кірка. Та що ж ти будеш робити? Взялися раз, два, раз, раз, два. Ну, якраз тільки в нас тут буде полосочка. Ось така от. Я думаю, ми тут теж зробимо такі от полосочки. Ой, погано, погано, погано. Ось тако тут має бути у нас. Так, йдемо.